Слава Україні! Сьогодні вісімнадцяте вересня і в моєму садочку достигають груші сорта Кучерянка. Цей сорт має високу врожайність, скороплідність, високий імунітет, морозостійкість і невибагливість у догляді. Прекрасну якость плодів. Дуже гарні, звісно, якість плодів. Можете бачити розміри. Сорт чудово підходить для вирощування як в особистих господарствах, так і в промислових масштабах. Дерево середньорослі, досить загущеною кроною. Це в мене дерево третій рік. Крона дуже загущується, треба робити обов'язково зелені операції. Так як видно, я от кругом прирізав літом. Сильний вітер, вибачаюся, але я не міг зняти відео. Зараз трохи випогодилося, я думаю, швиденько зняти і зняти плоди і зняти відео. Так, ці груші, от видно, це був один рік, другий, третій рік. Третій рік від посадки. Плоди груші Кучерянка великих розмірів, округлої, несиметричної форми. Такі вони мають розміри. Це в мене перше плодоношення. Менше на дереві, тим більші плоди. Зараз я вам покажу декілька грушок. От в мене це одна вродила, от друга. На цій вже трішки більше плодів, і вони вже мають менший розмір. На цій грушці ще більше вродило, і вони мають ще менший розмір. Ну, такі грам двісті, мабуть, що є. Зараз я декілька плодів зірву, зважу.
Зірвав я які більші плоди. І є в мене ще одна грушка, яка впала декілька днів е- перед цим. Її почали їсти оси і мурахи, то можна буде порівняти, яка у технічній спілості, а яка груша вже достигша. Приблизне порівняння. Шкірка середньої щільності, міцна, матова. Так, такі вони, бачите, не такої форми. Де з сонячної сторони отакий рум'янець із сонячної сторони. Чи передає камера? Зараз я візьму другу грушку. От із сонячної сторони така рожева, трошки відтінок має. У споживчій зрілості шкірка жовтого кольору. От ця грушка, що впала, от можна бачити, лежалась отакий колір жовтоватий. Груші Кучерянка є високі смакові властивості та високий товарний вигляд. Зараз подивимося, яка м'якоть у груші і яка вона на аромат. Ще раз кажу, розріжу цю грушку, яка впала декілька днів перед цим. Зараз зважимо. Це я зірвав які найбільші плоди. шістсот шістдесят один грам, п'ятсот десять грам, п'ятсот двадцять три грами. От такі груші. Це де було мало їх, то може бути такий розмір, будь ласка, шістсот шістдесят два грама. Якщо більше плодів, то плоди менші. Зараз я розріжу цю грушку і попробую показати вам. Ріжеться дуже легко, м'яко. Вона вже майже така, як має бути влежана. Ось така має вигляд. Видно, що сочна, бо дуже блистить на сонці.
Соку вистачає. Це приблизно буде такий е, аромат і вкус цих груш, що і влежаться. Як ця зараз, що я хочу дегустувати. Е, дуже грушевий, влежаний прямо смак такий. Приємний. Приємний. Ріжу дольку, дуже хрустить. Вітер, звісно, вибачаюсь. Дуже смачна, легко кусається, легко м'яка, шкірка не відчувається, ніжна. Да, дуже ніжна шкірка. М'якоть груші такого ніжно-кремового кольору, солодкої консистенції, масляниста, з хорошою такою вкусовою цінністю, гідний своїх вказаних характеристик, смачний і дуже ароматний.
Сорт груші Кучерянка. Також цей сорт цінується за високу врожайність,
Сорту. Кінець вересня.
імунітет, скороплідність, регулярність плодоношення і високі смакові оцінки плодів. Сорт самозаплідний. Термін дозрівання – кінець вересня. Думаю, ця коротка інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я.